Я з Закарпатської області, представляю Полянську територіальну громаду. Наразі виконую обов'язки Полянського сільського голови, так як наш голова доєднався до Збройних сил України. Період повномасштабного вторгнення – це коли через нашу громаду, як прихисток наша громада стала, тому що якщо брати населення 13 550, то в нас внутрішньо переміщених осіб по реєстрації прийшло більше 20 тисяч. І якраз USAID «Говерла» дуже вчасно надав нам допомогу у вигляді ноутбуків, які ми могли підключити в ЦНАПі і створити додаткові робочі місця для того, щоб швидше оформити ті адміністративні послуги для швидкого отримання допомоги від держави для внутрішньо переміщених осіб. Це понад 10 робочих місць додатково. Це завдяки проєкту «Говерла». Далі для проживання внутрішньо переміщених осіб почалися проблеми, знаєте, всі по всій Україні з енергетикою. Нам було надано джерела альтернативного живлення, тобто генератори. І ми могли облаштувати місця компактного проживання і могли надати умови відповідні нашим внутрішньо переміщеним особам. І знову ж по місцевій пожежній частині. Більш змогли наші рятувальники надавати ефективну допомогу, тому що вони вже мали спеціальні костюми, вони вже мали спеціальне обладнання для вирішення тих таких питань, які, на жаль, виникали в нас в громаді, тому що інфраструктура була перенавантажена, були пожежі, траплялося різне.